Наступна доповідь пані Ірини Корпусова, Одеський археологічний музей Національної академії наук України, два іудейські обереги в нумізматичній збірці Одеського археологічного музею НАН України.
Одеський археологічний музей Академії наук України – один з старіших музеїв на теренах України. Був заснований в 1825 році. В колекції монет стародавнього Риму музею зберігаються монети іудеїв. Загалом колекція нумізматики в Одеському археологічному музеї Національної академії наук України налічує біля 60 тисяч одиниць зберігання. З них предметів фалеристики зберігається більше 2000 предметів, серед яких є жетони та амулети, пов'язані з історією та культурою євреїв. Таких предметів в <clears throat> зберіганні музею налічується 8 екземплярів. Метою цього повідомлення є введення в науковий обіг двох предметів з нумізматичної колекції Одеського археологічного музею Національної академії наук України, які раніше не публікувалися. Це іудейські обереги. Оберіг – це культовий предмет, який наділяється природною силою, що захищає людину від хвороб та злого ока. Традиційно на єврейських оберегах присутні тексти, літери, графічні символи. Буду казати, коли переключати. У нумізматичних зборах Одеського археологічного музею, далі ОАМ, зберігаються два іудейські обереги. Це амулети для захисту дітей від хвороб. Перед вами інвентарний номер 41995. Зроблений він з олова, розмір 38,5 мм, вага 12,99 грамів. Слідуючий можна слайд. Та інвентарний номер 58912. Олово, розмір 38 мм, вага 38 грамів. Яка ж це була хвороба, проти якої батьки дітей у 19 та на початку 20 століття застосовували обереги? Треба зауважити, що до такої хвороби, як дифтерія, медицина була безсила аж до початку ХХ століття. Вельми часто описується в Талмуді хвороба під назвою аскара, дифтерит зіва та гортань, що сильно лютував у Палестині. Під цією ж назвою ця хвороба докладно описується грецьким лікарем Артеєм Каппадокійським, який називає її також сирійською виразкою.
Олександр Єлькін у статті «Чому померли учні Рабі Аківи» зазначає, що у багатьох перекладах аскара перекладається як дифтерія. У цьому випадку перекладачі слідують думці рабі Ейхеля Міхаела Епштейна. Дифтерія, як відомо, нерідко супроводжується крупом, закупоркою дихальних шляхів. Справді дуже болісна смерть. У праці <clears throat> Виноградова, Данилова, Комісаренка внесок нобелівських лауреатів початку ХХ століття в розвиток молекулярної імунології зазначено, що тільки у 1892 році комерційна фірма почала фінансувати роботу Еміля Берінга, і сироватку проти дифтерії почали широко використовувати в медичній практиці. У зв'язку з цим Еміля Берінга стали називати зцілителем дітей. За імунологічні дослідження з дифтерії і правця Берінга в 1901 році номінували на першу Нобелівську премію з фізіології медицини та присудили цю премію. Берінг продовжив дослідження дифтерії майже впродовж десятиліть, поки в 1913 році не створив вакцину, що забезпечувала довготривалий активний імунітет проти цього захворювання. Таким чином, аж до початку ХХ століття діти не були захищені вакциною від такої хвороби, як дифтерія. Тому батьки іудеї у 19-му, на початку ХХ століття використовували обереги, які з їх точки зору захищали дітей від дифтерії та інших хвороб. На лицевій стороні амулета амулетів з колекції ОАМ у центрі зображена літера Г, прикрашена квіткою. Напис на івріті в подвійному колі: «Ця дитина нехай виросте для Тори, для хупи весілля і для добрих справ». По колу обідок у вигляді сердечок. Кожній літері в єврейському алфавіті відповідає числове значення. Літера Г – п'ята літера єврейського алфавіту. Числове значення літери Г відповідає п'яти книгам Тори. Ця літера може мати багато значень, зокрема, позначати і ім'я Бога. На зворотному боці амулета вгорі зображення двох риб, ви бачите. Напис на івриті: «Нехай буде воля Господа, Бога нашому та батьків наших. Нехай буде спасіння немовлятам із народу Твого, народу Ізраїлю, від пристріту, і хай не вразить їх дифтерит, і виростуть вони для вивчення закону Твого, і Ти захистиш їх у милості своїй. Амінь».
Знизу з великою долею ймовірності зображений вузол кохання, який пов'язаний парою кінців з парою петель. По колу обідок у вигляді сердечок. Чому саме риби зображені на оберегах? Риба займає не останнє місце в єврейському житті, як атрибут практики іудаїзму і як один із символів єврейської філософії. Риби – це народ Ізраїлю у його природній стихії, у водах Тори. Це їжа суботи, символ небесного бенкету. Зодіакальний знак риб завжди вважався сприятливим для євреїв. Можливо, це пов'язано з тим, що риби в іудаїзмі вважаються захищеними від поганого ока. Зле око не має влади над рибами, які приховані у воді від погляду. Талмуд так пояснює благословення праотця Якова. Як зле око не має влади над рибами, які приховані у воді від погляду, так немає в нього влади над нащадками Йосифа. Є ще один важливий аспект, пов'язаний із рибами. Талмуд порівнює Тору з водою. Як вода під власним тягарем тече зверху донизу, так слова Тори входять лише у свідомість смиренного. Подібний амулет описано в роботі Регіни Лілієнталь «Єврейська дитина», опублікований в 1927 році. Можна слідуючий слайд. Та відображено фото Володимира Музиченка «Дитячий амулет Україна 19 століття», яке було розміщено на інтернет-ресурсі Центру єврейського мистецтва у 2019 році. Такий амулет, останній, да. Ще слідуючий. Такий амулет продавався також на аукціоні Віоліті в цьому році. Дизайн цих амулетів однаковий, але виконані вони різними майстрами в невідомих приватних майстернях. Мабуть, цей дизайн оберегів був широко поширений і копіювався майстрами, виробниками цих оберегів. Таким чином, можна зробити висновок про поширення таких амулетів, цього типу на території України та Польщі у 19 та на початку 20 століття. З великою долею ймовірності можна припустити, що амулети такого типу могли бути поширені також на території Білорусі, Литви, а також на заході Росії, де на той час проживало єврейське населення. Часто обставини надходження до музейних зборів оберегу, який можна повернутися до першого оберегу.
Так, до цього. Часто знаходження до музею та обставини надходження до музею цього оберега під інвентарним номером 41995 нам встановити не вдалося. Можливо, він походить із старої колекції музею, коли музей ще належав Одеському товариству історії та старожитності. Але не можна виключати того факту, що в Одеському археологічному музеї до 1952 року зберігались експонати колишнього музею єврейської культури імені Менделе Мойхер-Сфораїма. І оберіг міг потрапити до зборів музею іменно з цієї колекції. І слідуючий оберег. Інший оберіг був куплений мною в інтернет-магазині ФОП «Ролік» в місті Києві та подарений музею у 2025 році, в цьому році переданий до колекції. У мене все, якщо є якісь запитання.
Якого розміру вони приблизно? Маленького?
38 міліметрів, я казала.
Чи є ще питання? Немає, дякуємо. Наступний доповідач.